Війна щоденно додає нові виклики для бізнесу Рівненщини та й всієї України, які потрібно швидко вирішувати. Одні з них – це мобілізація, проблеми бронювання, нестача кадрових працівників. Володимир Зеленчук, заступник голови клубу рівненського агробізнесу, розповідає, підтримка від влади у таких умовах набуває більшого значення і є корисною для обох сторін.
Бізнес може генерувати цю проблематику. Як ми почули сьогодні на презентації, воно буде швидко оброблятися, буде перекидатися на профільні якісь, чи це міністерства, чи це обласна рада, чи влада, чи це податкові органи. Тому це ще підсилить ту комунікацію, яка є з бізнесом і місцевою владою. І це тільки на користь, насправді, і бізнесу, і державі.
Аби чим швидше розв'язувати ці та інші проблеми підприємців, на Рівненщині презентували онлайн-платформу «Пульс» – інструмент, спрямований для взаємодії бізнесу та держави. На ній можна залишати свої невдоволення та побажання.
Ми не завжди на зустрічах з бізнесом маємо весь бізнес на зустрічах. Десь середній, менший, можливо, не так довіряє чи відчув цей діалог. Сьогодні він може задати ці запитання якраз уже в онлайн-платформі. Платформа «Пульс» дозволить навіть найменшому підприємцю, який є на місці, ідентифікувати свою проблему, можливо, навіть з локальною місцевою владою, або ж ту, яка виникає на рівні, можливо, і обласних служб, або і загальнодержавних.
На Рівненщині бізнес намагається розвиватися, не дивлячись на всі виклики, що перед ним постають. Голова Рівненської облради Андрій Карауш каже, функціонування бізнесу та сплата податків у громадах області – одне з найголовніших завдань.
Оскільки від цього залежать спроможності наших громад, бюджетів наших громад для того, щоб підтримувати наших військових на фронті, виконувати завдання по оборонному бюджету. Тому будь-який відсоток приросту податків – це дуже гарний показник. Тому сьогодні з боку держави приділяється величезна увага розвитку саме таких комунікативних платформ.
Додамо, платформу презентували під час розширеної онлайн-зустрічі «Діалог влади та бізнесу». На ній можна оцінити роботу 22 державних органів, серед яких Держпродспоживслужба, правоохоронні органи, Національний банк України. Проте цей список буде розширюватися. Відгук може залишити власник бізнесу незалежно від розміру компанії, зокрема ФОП. Для того, щоб лишити його на платформі, потрібно авторизуватися будь-яким зручним способом – електронним підписом через банк ID або Дія підпис. Людмила Жук, новини Рівного.